Вітаємо всіх, хто приєднався до аудиторії наших шанувальників. В ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях письменник і громадський діяч із Коломийщини Ярослав Ясінський. Вітаю вас, пане Ярославе.
Добрий день.
Починали ви свій трудовий шлях з пастуха, далі керували самодіяльним хором і працювали викладачем в училищі. Що з цього всього вам найближче?
Професія пастуха. Бо після того, як я у колгоспі, у Лісках, у Коршеві був навіть не пастухом, а стеріг поля, аби худобу не пускали, не шкоду не несли колгоспові. А це я відробляв гроші, адже я вчився на художнього керівника, і тоді колгосп імені Сталіна, якщо я не помиляюся, Сталіна, заплатив 3000 рублів за мою науку. Це моя перша була музикальна освіта. Я закінчив курси хормейстерів. Ну, але я кажу пастуха, бо згодом я поїхав в Одесу і був підпасичем, а якийсь час навіть кози пас, козопасом, козарем, як кажуть. Чому воно мені близьке? Тому що я дуже любив з дитинства природу, самотність, і там мені якраз і я дістав таку можливість бути на лоні природи, наодинці з природою. А отже, і віршувати вже десь у душі. І пастух, і поезія, і музика. Я би сказав, що це щось таке ціле, що розквітло в мені.
А як ви прийшли в літературу і чи можете сказати, що література для вас це теж є арена самотності?
Так, це оте біле поле, на яке я втікаю, коли мені тяжко.
Ви у своїй поезії ховаєтеся чи проростаєте? Які почуття вас охоплюють, коли ви пишете?
Насправді я не знаю, хто мною вірші пише. І таке можна сказати. У мене є один із віршів таких. Не знаю, хто мною вірші пише. І таке є. Очевидно, десь підсвідомо проростаю.
У вашому доробку є збірка віршів «Ордалія». Що символізує ця назва?
Ордалія – це латинське слово, це Боже випробування, а я б сказав навіть не випробування, а покарання. І, власне, так перекладається слово ордалія.
Чи можете сказати, що саме ця ваша збірка є застереженням для людей?
Угу. Застереженням. Нехай, якщо вона буде для людей застереженням, це також добре. Якщо мої вірші є в якійсь мірі застереженням для тих, хто читає ці вірші, то не зле.
То я вас запрошую до поетичного читання.
Власне, мої вірші не для застільного, як казали, читання, декламування. Ну, ось такий вірш. Коло брами світу плачуть медом весла, та ховає воду згорблена ріка. Він стоїть насушний в житнім перевеслі і женців частує хлібом з клумака. Лиш на верки раю посідали сови, і тадеум стелять Божі буряни, і читає небо днів достотне слово, що сини Ювала вклали до зурни. Засвячені пера вижебра троїста, поміж плевел знайду свій духмяний грім, і за хліб солений з разового тіста мене оправдають серп і шамаїм. Шамаїм – слово небеса, гебрейське слово.
То ви використовуєте у своїй поезії латині і єврейські слова, і грецькі.
І гебрейські, і єврейські, і біблійні слова. Це слова, де вкладено глибокі смисли. А тому вони мені як зерно, як оте зерно, яке допомагає глибше, коротко і глибоко відтворити те, що хочеться мені сказати. Я зачитаю світлий вірш, зрозуміліший вірш. Мені хотілося б, щоб слухач більше уловив з того, що я пишу. Насіння мічене збагнути на двох човнах, що витікають з мору, коли Дніпро, народжене з покути, перегорнуло Стікс і потекло вгору, окличник скіфів завертав зі стрії, і Акінакіс дарував Гелону, і вже тоді народжений Месія своїх братів принаджував полоном. І говорив, як третій дух Фавори, до двійників конгломерату зборів, в заторах світла вічна непокора, аут вінцере, аут морі, або перемагати, або вмерти. Де рай, блазніла моя хата, написано над вікнами входи, тоді ще Богом була мати, і Николай сусід без бороди. І в нас не знали охорон зубатих, і ангел жив тут без меча, і замикали хату без ключа, і пахла медом у зимі загата. Такі вітри і небо за борогом, де ладану багато у снопах, там рай, де мама була Богом, що косить хмари в небі, наче птах.
Це ностальгійний вірш, і ця тема, до речі, торкається сердець багатьох читачів, слухачів і простих громадян, навіть тих, які не читають, не пишуть і не цікавляться літературою, бо це щось сокровенне, це щось з дитинства, з юності, таке далеке і таке водночас близьке.
Люблю наш рай, обвішаний торбами, і запах трав побожних у стодолі, і добре всім у зашморгую долі, де світло Бог довірив моїй мамі. По стоптанім зарінку снігом сіє, і псалми зорі пишуть при свічі, надія з вірою малюють калачі, любов у зеркалі месію.
Ви за віком людина старшого покоління, але в літературі ви молодий поет. Чому так сталося, що в літературу ви прийшли саме в зрілому віці?
Це, мабуть, все-таки диво, бо я почув, прочитав, що відомий прозаїк Винничук з Львівщини написав якось, що він не визнає поетів старших 40 років. І я собі подумав, ото видно, що справді я у такому віці, я навіть не хочу казати, скільки мені років, я встидаюся. Ну, хочу затаїти, в всякому разі, бо мене, певно, дивляться і дівчата, і жінки, я хочу подобатись. Чому саме я прийшов у літературу, став визнаним поетом, я би сказав, визнали мене критики у такому моєму віці. Мені здається, що саме у старшому віці людина може оцінити життя краще, глибше. І тільки вона вміла би сказати, і з тієї поезії може почерпнути читач багато для себе. І молодий, і зрілий, і середній. Але я не правий, наприклад, в тому, не до кінця правий, бо ми знаємо поета Антонича, який перевернув, я би сказав, стандарти поетичні у гарному розумінні. Чи Артюр Рембо помер зовсім молодий, а диво створив поезії. Я, власне, хотів би прочитати один з віршів, згадуючи Рембо. Я люблю цього поета, я люблю його глибоку і дуже порівняно короткі вірші. Оце Рембо не так давно на пізню затірку заскочив і щось дивного напророчив французьким викислим бордо. Дрібні ангели у стіні якраз повчали старцювати, і десь глибоко в персні снів стояла темінь коло хати. І чув, як хлюпає проран перед світанком на герані, кричали вірші в його рані, і в засвіт сіявся туман. І, власне, Для цього ще я би хотів зараз зачитати вірш Рембо, який мені дуже сподобався і який я виписав собі у записник. Душі намученій судилося до скону, тягар його проклять нести все життя і вірити в любов, в ненависну ікону, яка отруює бурхливі почуття. Ісусе, вічно ти жіночу кривдиш долю, караєш ти жінок і заганяєш в тлін. Вони лиш моляться і, не відчувши болю, тобі поклони б'ють і не встають з колін. Оце Артюр Рембо.
Пане Ярославе, ви живете в селі?
Я живу в селі.
Як проходять ваші будні і чи не заважають вони писати?
Ні, не заважають мені писати. Тому що віршувати – це не щось таке копати траншеї. Віршується іноді вночі. Ну, всі кажуть, що вночі, коли є на те причина не спати. Коли є безсонниця якась, по проблемах, проблеми не дають, чи хвороба. А вірші не пишуться, не сідаєш і не мучишся годинами. Вірш – це, поезія – це таке. Написав, якась хвилина друга, і поезія родиться так, як на дощ збирається, ви знаєте. Не було, не було хмари, і раптом тут загриміло і пішов дощ. Так само і поезія, тому не може заважати.
Але є люди, які кажуть, що це тяжкий труд.
Тяжкий труд життя. Життя – це тяжка праця. А поезія – це вже якби результат отої праці, життя.
За свою літературну працю у 2005 році ви були нагороджені Всеукраїнською літературною премією імені Тараса Мельничука. А що вам дала ця премія? Які зміни у літературному житті відбулися?
Премія дала якихось 800 гривень. А що вона може дати? Єдине, що я радий, що мене оцінили все-таки. Нічого премія не може дати. Якби це була Нобелівська чи Шевченківська премія, то там би була добра сума. А амбіції, я не в тому віці, щоб мені амбіції якісь, аби гладилися, кажуть, по душі, ота премія, аби я себе тішив, що я преміант, що я маю лаври. Розумієте, премія нічого не дає.
Ну, а якби ви мали, наприклад, Шевченківську премію чи Нобелівську, куди б ви її використали?
Не дай Боже, Нобелівську, навіть Шевченківську.
А чому не дай Боже?
Я думаю, що такого дуже... А Нобелівську взагалі таке неможливе. Але якби, тут питання стоїть, якби я мав, куди я би гроші дів? Музей добудував, пам'ятник Квітці Цісик зорганізував би, з вами поділився би.
Дякую. Давайте детальніше поговоримо про музей Квітки Цісик. Я знаю, що на вашому обійсті організовується фестиваль. Ну, наскільки він завеликий, то це вже ви зараз нам розкажете, але саме фестиваль в пам'ять про творчість і про цю дивовижну людину, дивовижну жінку Квітку Цісик. Розкажіть, будь ласка, чому ви започаткували такий захід у себе в селі і навіть на своєму обійсті?
У Лісках народилися і родилися цісики, малі цісики, ці знамениті, ці надзвичайні діти. Бо, а чому надзвичайні? Тому що всі вони талановиті, переважно всі музиканти з особливим слухом. І, скажімо, як тоді казали, Влодко, а ще в сім'ї кликали Дзюньо, Володимир, батько Квітки, надзвичайно талановитий скрипаль, віртуозо, як говорить родина тепер, як мені в листах писали, зокрема писала Люба Павлик з Нью-Йорка, з Цісиків, писала про Володимира. Значить, ходили до школи, до тієї школи лісківської, яка зараз, яку я викупив, в якій я музей мрію побудувати. У цій школі працював брат Володимира Микола. В селі похована жила Марія, бабця Квітки. Сьогодні вже там давно нема хати, тієї нема, бо совіти у 40-х роках останнього Цісика, батька, вивезли в Казахстан. Олекса Цісик покидає хату, вже не замикає ключем двері, бо вже не, він знає, що він вже сюди не вернеться, ніхто не прийде. Як йому було залишати все це рідне, тепле вчора місце, родинне. І його забрали, вивезли в Казахстан. До речі, в селі люди є, що пам'ятають і кажуть, коли їхав Олекса на фірі, то ще помахав, ми на полі працювали, він ще так помахав, каже, рукою. Оце все, що я вам так оце теревеню тепер розказую у дану хвилину про цісиків, оце мене і спонукнуло до отого всього, що я роблю Зараз і розказую про Цісиків. Квітка на перший раз я не знав про Квітку, коли я побудував чи організував пам'ятник Менгір, стелу, на якій написано, значить, трійця просвітителів, і один з них Микола Цісик з родини Цісиків. Микола Цісик, який вчителював тут у школі, якого арештували з уроку, і совіти знову ж таки, за те, що він любив Україну, за те, що він був патріот. І він останнє, що він сказав дітям: діти, будьте чемні, слухайтеся батьків, вчіться добре, аби ви були корисні, потрібні Україні. Оцей Микола, рідний стрийко Квітки. Я пам'ятаю, в інтернеті я прочитав десь 10 років тому, я прочитав Квітка українка, канадська емігрантка. Навіть така нісенітниця писала, тоді написано. Я то маю, зберігаю той листок з інтернету. І люди й не знали, і ті, що писали, не знали правди про Квітку до кінця. Багато преса пише і сьогодні про те, що батьки Квітки зі Львівщини. Мама таки Лев Іванка зі Львова, але батько Цісик з родини Цісиків Ліски, з Лісок, Коломийщина, моє село, моя радість, моя сьогодні гордість. І розвіяні оті Цісики по світах, талановиті, надзвичайно талановиті діти, патріоти, всі патріоти і надзвичайні патріоти. От. І тому я і зараз живу в цьому світі Цісиків, зрештою.
А в який період відбувається фестиваль і чи є він дуже масштабним? Кого він цікавить, хто приїжджає, хто виступає?
Фестивалі ми проводимо від першого разу, це вже буде шостий, сьомого, тепер восени буде шостий фестиваль. Він дістав, цей фестиваль, вже новий формат. Останніх три фестивалі, коли я їх вже проводжу разом із спілкою письменників, зокрема, голова спілки Євген Баран і я, ми у цій справі дружимо і дружньо ведемо справу фестивалю. Формат вже це літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Ми таки взяли ім'я це відомої співачки, а ми не могли не взяти такої незвичайної, надзвичайної співачки, і яка має коріння з Лісок, Цісиків.
До нас на фестиваль приїжджають різні люди з різних областей України, з Києва, з Тернополя, з Черновець, зі Львова, з різних кінців. Ну, маємо з Варшави, маємо з Нью-Йорку. Родина минулого року приїхала Люба, дочка Ізидора, одного із синів Цісиків, і приїхала із сином, із внукою, із правнуком. От. З Варшави Дар'я Висоцька, дочка Іванки, єдиної дочки, до речі, єдиної дочки в сім'ї, то було 7 синів, одна дочка Іванка. От, з Варшави вона кожен рік приїжджає на всі фестивалі. От, і Люба з Нью-Йорку приїжджала минулого року, обіцяла цього року приїхати. Це, ну, я розвідав, звичайно, і знаю, що в Нью-Йорку там же є чоловік Ед Ракович, Квітки, другий, до речі, чоловік, прекрасна людина, який, до речі, не женився. Я віднайшов їхній телефон, знаю їхнє місце знаходження. І коли буде пам'ятник відкриватися, я, звичайно, запрошу чоловіка і сина на відкриття пам'ятника Квітки. Надіюся, що цей пам'ятник ми таки відкриємо, гроші зберемо, народні гроші.
Пане Ярославе, оскільки наша передача є літературною, зараз вона завершиться, то я все ж таки прошу вас закінчити нашу розмову гарним віршем для наших глядачів і слухачів.
І не вийшло з мене поета. Шкільний сад запустив, наче ліс. На горищі старому бомбетель і поточений шашелем кріс. Місяць випив задуми з криниці, де вишневого мулу розвіт, обтрясли серед ночі куниці, два горіхів тугий околіт. У лісі ходять зелені кобили, віршарує черешня гільце. Мене турки колись охрестили, і дзвіниця розкаже про це. А художник прославить портретом, що в Римі прикупить сеньор, самогонки на старчу поетам, а поеткам церковний кагор.
Пане Ярославе, я вам дякую за вірші, за розмову. Бажаю вам творчого неспокою, хай збуваються усі ваші задуми. Ну і, звісно, вам здоров'я для того, щоб ви могли ще творити, творити і творити.
Я дякую вам.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця», гостем і учасником якої був громадський діяч і письменник із Коломийщини Ярослав Ясінський. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!